Легенда мадридського Атлетико зробив гучну заяву на фоні трансферу Артема Довбика. Лікар збірної розповів про травму Миколенка, а Шахтар та Динамо розпочали битву за чергового футболіста. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо у нашому новому насиченому випуску. Перед його початком традиційний заклик підписатись на наш канал. Ми переступили межу у десять тисяч, дякуємо вам за це, крокуємо далі. Ну а вже завтра, нарешті, ми дочекалися, усіх вітаємо, розпочинається чемпіонат Європи. На кожен із матчів цього турніру наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі під цим відео ви можете знайти для себе ексклюзивний бонус. Ми з командою теж завітали до них на сайт. Звичайно, наша увага спрямована сьогодні на поєдинок відкриття між Німеччиною та Шотландією. Старт матчу о двадцять другій нуль нуль. Сподіваємось і віримо, що команди подарують вболівальникам свято футболу, тому будемо ставити на тотал, на тотал більше два з половиною суму у п'ятдесят гривень. Розпочнемо сьогодні із новин, що хвилюють вболівальників найбільше. Що ж там із Віталієм Миколенко, розповів лікар збірної. Травму захисника збірної України Віталія Миколенко, яку він отримав у матчі проти Молдови, прокоментував головний лікар національної команди Роман Жолобайлюк. Це не є травма гомілкостопного суглобу, це травма стопи. Там є такий цікавий суглоб, який у медицині називається Лісфранка. Ця зона зазнала у Віталія пошкодження. Щодо ступеня цього пошкодження та термінів реабілітації ми зможемо говорити тільки після того, як проведемо ем ер те. Кісткової патології виявлено не було. Більш розгорнуто розповів про цю травму спортивний лікар Дмитро Бабилюк. За його словами, суглоб Лісфранка – це комплекс кісток, зв'язок та суглобів, які формують передній відділ стопи. Точно можна сказати одне, пише Бабилюк, перелому немає, адже ка те чисте. Після ем ер те має стати відомо, у якому стані зв'язки суглоба, а також гомілкостопа, адже часто ці травми йдуть поряд. Слід зауважити, що цей суглоб бере важливу участь у стабілізації стопи при стрибках та бігу. Але факт того, що в основному Миколенко має справу зі стопою, це хороша новина. Далі поговоримо про трансфери, адже шукають підсилення як Шахтар, так і Динамо, ну і Чорноморець нарешті не лише відпускає, а й підписує футболістів. Однак розпочнемо з одного із найбільш неочікуваних переходів останніх днів, адже півзахисник Зорі В'ячеслав Чурко вирішив проміняти У П Л на гру у першій лізі під керівництвом Віктора Скрипника. Футболіст переходить до Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, про це інформує Тато Таке.
Клуб Євгена Геллера запропонував тридцятиоднорічному футболісту новий договір, від якого той відмовився, а його контракт із харківською командою буде розраховано на два сезони. Чорноморець після того, як втратив цілий ряд гравців, нарешті почав виправляти ситуацію. Прес-служба клубу повідомила про підписання контрактів із воротарем Артуром Рудько та захисником Богданом Бутком. Подробиць контрактів поки немає. Минулого сезону Рудько рахувався гравцем Шахтаря, а Бутко виступав за Зорю. Продовжує трансферну діяльність і «Динамо». Найближчим часом приєднається до команди центральний захисник Себальйос. Окрім того, тривають переговори щодо нападника «Зорі» Гереро. За інформацією Заря ел ге ком, «Динамо» запропонувало півтора мільйони та двох своїх футболістів, а саме Володимира Шепелєва і Олександра Андрієвського в обмін на нападника. Однак президент «Зорі» хоче щонайменше чотири мільйони. Скористатись цим може і «Шахтар», який має зуб на «Динамо» після перехопленого Піхальонка, тож знову готовий нав'язати боротьбу і у трансфері Гереро. Далі про тих, хто київський клуб покине. Це легіонери Беніто та Діало. Новий клуб шукають також для Царенка, його хочуть відправити в оренду, про це інформує футбол з вертольоту. Цікава ситуація склалась також із захисником Олександром Караваєвим, який перестав проходити у основний склад, і наразі «Динамо» відкрите до пропозицій по ньому та готове розглядати варіанти із трансфером. Це ж стосується і Владислава Супряги. Його любить керівництво, пише джерело, однак розуміє, що футболісту потрібна ігрова практика. Ну і ще кілька слів про «Шахтар». Гірники продовжують шукати підсилення у центр оборони. Наразі вони поклали око на захисника Алаа Грама, що грає у Тунісі за клуб Сфаксьєн. За двадцятидворічного гравця вже запропонували близько півтора мільйони євро. Нині у його активі майже сто матчів за клуб та три гри за національну збірну Тунісу. На черзі у нас лондонський «Арсенал», який планує плідно попрацювати на трансферному ринку майбутнього літа. Артета вже знає, що робитиме із Олександром Зінченком. Глобальні настрої Артети розкрило видання The Mirror. Серед багатьох планів канонірів варто виділити їх погляд на лівий фланг оборони, куди шукають молодого та універсального захисника. А це, звичайно, впливатиме на Олександра Зінченка. За даними Mirror, клуб уже поставив до відома Зінченка, а також Кірана Тірні, що гравці можуть займатися пошуком нового клубу, тобто за них у Арсеналі триматись не будуть. Напишіть у коментарях, як вважаєте ви, чи потрібно Зінченку покидати Арсенал та який клуб підійде йому найкраще. Ну і завершуємо сьогодні чемпіонатом Іспанії, де місцеві ЗМІ продовжують підігрівати інтерес мадридського Атлетико до найкращого бомбардира сезону Артема Довбика. Раніше повідомлялось, що клуб та футболіст нібито усно домовились між собою, залишається лише узгодити деталі із каталонською Жироною. Опосередковано підтвердив чутки про прихід нового форварда і легендарний для Атлетико Альваро Мората, який вже зібрався йти з команди.
Я бачу, що Атлетико хоче підписати вісім нападників, тож розумію, що я не є пріоритетом для клубу. У жовтні мені виповниться тридцять два роки, я не можу залишатися в Атлетико і не грати. Це не є для мене пріоритетом. Наразі найпростіше виїхати за межі Іспанії, каже Мората для видання Марка. Тож, чи справді Довбик стане майбутньою заміною для Альваро у Мадриді, побачимо вже незабаром. А ви тим часом напишіть свої думки щодо цього трансферу у коментарі. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, чекаємо від вас вподобайки. Перевірте також підписку на канал Футбол України та залишіть будь-який коментар. Це все дуже допомагає нам просувати свій проект. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.